Вітаємо вас, шановні глядачі, в ефірі спеціальний репортаж. З вами в студії Віолета Товкес. Ніде правду діти, що для більшості сіл, спустошених економічною кризою, єдиний реальний шанс на виживання і відновлення господарства є співпраця з потужним і чесним партнером-інвестором. Коли у 2010 році СКМ Ріната Ахметова отримав контроль над Маріупольським металургійним комбінатом, в акціонерів був вибір – або залишити цей бізнес таким, як є, і розвивати його далі, або просто продати. Було прийнято рішення розвивати, і на базі сільськогосподарських активів Маріупольського металургійного комбінату імені Ілліча створили сільськогосподарський холдинг «Харвіст» із земельним банком понад 200 тисяч гектарів. З англійських двох слів «урожай» і «схід» складається назва нового агрохолдингу. Визначено два пріоритетні для холдингу напрямки діяльності – рослинництво і молочне тваринництво. Отак і стало дочірнє підприємство «Харвіст Умань» правонаступником колишнього «Ілліч Агроумань».
Уже 2 роки поспіль на території Уманського району дочірнє підприємство веде активну діяльність. За цей період з боку товариства у виробництво інвестийовано кошти у сумі близько 20 мільйонів гривень, а також більш ніж 500 тисяч гривень на соціально-економічний та культурний розвиток сіл Уманського району. Близько 6 мільйонів гривень сплачено до бюджетів усіх рівнів та більш ніж 500 тисяч гривень витрачено на реалізацію районних програм, а також різноманітних проєктів. Особливу увагу керівництво холдингу приділяє оновленню сільськогосподарської техніки, належному утриманню полів, забезпеченню достойних умов праці та, звичайно ж, рівню заробітної плати хліборобам. Втім, варто послухати пряму мову генерального директора холдингу Саймона Чернявського, який, виступаючи на церемонії підписання соціально-партнерських угод з Уманською райдержадміністрацією та головами сільських рад, які входять до складу дочірнього підприємства «Харвіст Умань», сказав.
Мы, в принципе, компания молодая, мы здесь 2,5 года в Уманском районе. В принципе, если говорить о нашей, скажем, цели как компания, то мы на сегодняшний день сосредоточены на внедрении современного, скажем, технологии, да, в растениеводстве, в молочном животноводстве, в модернизации, скажем, техники и оборудования, которые позволяют внедрять эту технологию. И также мы вкладываем в тех людях, которые у нас работают и которые делают из нашей компании устойчивый и рентабельный сельхозпроизводитель района.
Хочу сказать, помимо этих задач, безусловно, стоит очень важный вопрос социальной ответственности. Мы активно заботимся о развитии районов, где мы присутствуем, в том числе в Уманском, в Черкасской области.
До складу дочірнього підприємства сьогодні входять сільські громади сіл Максимівка, Томашівка, Ятранівка, Гереженівка, Сопківка, Ропотуха, Шарин Уманського району та Синиця Христинівського району. Загальна площа земельного користування складає 8282 гектари. Наразі на території вищевказаних населених пунктів завершує свою роботу жнивна кампанія. Але не менш важливим фактом є те, що дані господарства показують досить високі результати у розвитку тваринницької галузі. Адже серед головних напрямків діяльності холдингу на території Уманщини це вирощування зернових та технічних сільськогосподарських культур, розвиток галузі тваринництва, зокрема великої рогатої худоби тощо. Відповідні кошти передбачено і на розвиток соціальної сфери населених пунктів та підвищення соціальних стандартів, а також якості життя їх мешканців. Про спільні плани розвитку району розповів на зустрічі голова Уманської районної державної адміністрації Анатолій Петренко.
Я дякую, що сьогодні таке велике підприємство, яке очолює Саймон HarvEast Умань, працює на соціальний кінцевий результат. Тобто є порозуміння, як і всі, так і вони працюють над виконанням тих завдань, які сьогодні стоять по району, а саме основне, ті кошти, які в бюджеті направляються на розвиток і підтримку установ освіти, охорони здоров'я, а додаткові кошти – це є благоустрій, це ремонт вулиць, це вуличне освітлення. А таким чином ми побудували в Гереженівці в цьому році, здали новий меморіальний комплекс, тому що він був застарілий. Сьогодні є допомога з боку і інших населених пунктів, іншим населеним пунктів, які входять до даного підприємства. Саме основне, що і зараз ми будемо в присутності сільських голів кожного населеного пункту, в присутності працівників бюджетної сфери, податкової, заключаємо меморандум на ту ініціативу, яка сьогодні є в області, 100 гривень за гектар. Довго до цього шляху ми йшли, зразу кажу, не зразу вирішилось це питання, але я думаю, що і мої колеги, вони зрозуміли, що дане питання є досить важливим.
Розробляючи різні варіанти розвитку Уманського району, керівники зійшлися в думці про необхідність укладення соціально-партнерських угод на суму 100 гривень за один гектар, що в середньому становитиме 800 тисяч гривень у рік, та підписання меморандуму про забезпечення населення соціальними сортами хліба між ТОВ «HarvEast Holding» та сільськими громадами сіл, що входять до структури дочірнього підприємства «Харвіст Умань». Підписання соціально-партнерських угод забезпечить сільським громадам впевнений крок у надійне майбутнє та, в свою чергу, покладе на бізнесменів соціальну відповідальність за досягнення належної якості життя сільського населення.